Шановні учасники методологічного семінару, хотів би щиро і сердечно привітати від президії Національної академії педагогічних наук України, від себе особисто, усіх вас з початком роботи семінару. Методологічний семінар проводиться у відповідності з планом роботи Національної академії педагогічних наук України. У нас є така традиція впродовж багатьох років напередодні зборів ми проводимо методологічні семінари з актуальних проблем розвитку освіти і науки. Нинішній методологічний семінар присвячений надзвичайно актуальній проблемі. проблемі. Це науково-методичному забезпеченню розвитку професійної освіти в умовах сучасних викликів. Виклики нетрадиційні і виклики надзвичайно серйозні повстали сьогодні перед професійно-технічною освітою, перед професійною освітою. Перш за все, це жорстока військова агресія Росії. Це виклик для всієї країни, для всієї освіти і, зокрема, для наших навчальних закладів. Дивіться, більше ста навчальних закладів системи професійної освіти опинилися на території тимчасово окупованій, окупованій ворогом. сто одинадцять навчальних закладів отримали такі ті чи інші руйнування. Біля трьох десятків взагалі зруйновані. Я вже не кажу про те, що в багатьох випадках немає можливості проводити навчальний процес в традиційних формах. Потерпають діти, потерпають викладачі, майстри, і ці виклики можна було продовжити. Тому ми всі, і Національна академія педагогічних наук, перш за все, в даному випадку повинні максимально приділити увагу цій надзвичайно важливій сфері освіти України. І думається, що ту роботу, яка, яку проводить академія, зокрема Інститут професійної освіти, про що буде, мабуть, йти мова в доповіді директора Інституту академіка Радкевича Валентини Олександрівни, ту роботу, яку проводить відділення професійної освіти, освіти дорослих, яке очолює Неля Григорівна Ничкало, ми повинні продовжити. Ця робота повинна бути зосереджена на всілякій підтримці наших колег з професійної освіти, починаючи від моральної, психологічної, такої громадянської підтримки до конкретних розробок, як навчати дітей сьогодні в умовах війни, як застосувати різноманітні форми дистанційної освіти, яким чином добитися не тільки не зниження, а й підвищення ефективності навчального процесу. Адже виклики закінчаться. І ми бачимо на прикладі звільнення Херсону, а перед тим Харківської області, що ворога цілком можна і потрібно перемогти. І наша українська територія буде звільнена. І тому постануть нові завдання, нові виклики, зокрема перед випускниками професі... закладів професійної освіти. Адже їх здібності, їх руки, їх мізки будуть потрібні як ніколи раніше, тому що потрібно буде відбудовувати все те, що зруйноване. А до відбудови ці фахівці якраз найбільш, для відбудови ці фахівці якраз найбільш потрібні. Звідси особлива відповідальність закладів професійної освіти по підготовці фахівців для післявоєнного поновлення, відновлення і не просто відновлення економіки і всіх сфер життя України, а ми повинні використати цю біду, цю війну, ці руйнування заради того, щоб зробити рішучий крок вперед в усіх сферах, щоб не поновлювати старе, а будувати сучасне, нове, з тим, щоб Україна, вся Україна зробила такий крок, відбудовуючи зруйноване господарство, зруйновану економіку, зруйновані дороги, інфраструктуру і таке інше. Тому ось надзвичайна важливість фахівців, випускників професійного закладів професійної освіти вимагає від нас з вами, ще раз хочу підкреслити, особливої поваги до них, шани і всілякого, всілякої підтримки. Я переконаний, що нинішній методологічний семінар, ті рекомендації, які будуть вами розроблені, обмін думками, що буде здійснюватися. Я знаю, що шість секцій, пленарне засідання, багато учасників матиме можливість виступити, і не тільки освітян, не тільки науковців, а і тих людей, які представляють структури, що, де працюють випускники, фахівці закладів професійної освіти. Я думаю, що ось такий широкий обмін думками, він дозволить зорієнтувати в більшій мірі і суспільство, і державні структури, органи управління освітою, і, безумовно, нас самих на ще більш потужну підтримку і допомогу професійній освіті України. Я переконаний в тому, що майбутнє професійної освіти, як і всієї освіти України, велике. Я переконаний, що наші сили оборони звільнять українську територію, і тому слава українській освіті, слава Збройним силам України і слава Україні! Дякую за увагу.